Мої вітання на YouTube-каналі «Сейчас». Мене звати Тарас Федірко. І впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. Російські пропагандисти заявляють, що окупанти нібито змогли просунутись в районі Авдіївського коксохіму. Чи дійсно це так та яку тактику окупанти застосовують на цій ділянці фронту? На лівобережжі Херсонщини зріс рівень морального занепаду в російських військах. З чим це пов'язано та чи досягли воїни ЗСУ нових успіхів? А також розповім про те, яка ситуація на Лимано-Куп'янському напрямку. Про все це почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш YouTube канал, поставте вашу вподобайку та обов'язково прокоментуйте це відео. На лівобережжі Херсонщини, як повідомили західні аналітики, воїни ЗСУ продовжили атакувати російські позиції. За їхніми даними, наші військові наступали в лісових масивах на південь від Кринок. За даними українських осінт-аналітиків, морпіхи продовжують атаки в районі цього селища. Росіяни, своєю чергою, для пропаганди змушують полонених українців говорити про жахливих командирів, які нібито женуть військо на забій, що свідчить про не найсприятливіше становище в окупаційних військах. Зокрема, шириться інформація, що російські підрозділи вкрай деморалізовані через погану взаємодію командування і солдатів. Можливо, це завдяки точковим ударам авіації та артилерії України по штабах окупантів. Тобто командири просто бояться наближатися до передової. Про проблеми в російських військах говорить і військовий оглядач Костянтин Машовець. Зокрема, чергові спроби витіснити підрозділи ЗСУ з плацдарму в районі Кринок у пойму річки Дніпро силами батальйону 810-ї окремої бригади морської піхоти закінчились безрезультатно. За певною інформацією, найближчим часом командування угруповання Дніпро противника планує зібрати разом в районі Кринок 328 та 337 десантно-штурмові полки, замінивши їх підрозділами 177-го окремого полку морської піхоти. Очевидно, це робиться з метою покращити рівень керованості силами та засобами тактичної групи Дніпро, яка зараз намагається відтіснити українські підрозділи з села Кринки та північної частини лісового масиву, який прилягає до селища Південніше. Бо те, що зараз відбувається у бойових порядках російських військ по цьому напрямку, вже набуває якогось гротескного характеру. Friendly fire, підриви на власних міновибухових загородженнях та неузгодженість в атакуючих діях. До речі, 337-й десантно-штурмовий полк вже майже повністю переміщений з тимчасово окупованого Криму до складу угруповання Дніпро. І для дій по напрямку на Кринки полк вже може виставити принаймні два своїх десантно-штурмових батальйони. Загалом на цьому напрямку російські війська діють іноді досить дивно. Наприклад, нещодавно противник здійснив в районі Антонівського залізничного мосту скидання з БПЛА на позиції українських підрозділів принаймні три аерозольних слізогінних гранати типу К-51. Який в тому був сенс та толк, тим більше в таку вітряну погоду, залишається лише здогадуватись.
Цікаво, що генерал Теплинський цілеспрямовано концентрує в районі українських плацдармів в першу чергу сили і засоби зі складу повітряно-десантних військ та морської піхоти. Очевидно, це робиться ним по двом причинам. Він вважає їх найбільш боєздатними у складі підпорядкованого йому угруповання Дніпро, має більший рівень довіри до їх морально-психологічних та бойових якостей, ніж до решти підлеглих йому військ. Наскільки це відповідає дійсності, покаже лише час. А далі ми поговоримо про Мелітопольський напрямок, де, як повідомили в Інституті вивчення війни, воїни ЗСУ атакували біля Роботиного групою до 20 осіб, одного танку та двох бойових броньованих машин, де наші війська змогли досягти нових успіхів. Я нагадаю, що, як повідомляв військовий оглядач Костянтин Машовець, противник з усіх сил чіпляється за Новопрокопівку, тому що за нею починається перша позиція головного рубежу оборони із досить добре обладнаним вузлом рубежів у селі Солодка Балка. Утримання Новопрокопівки дає можливість командуванню противника не допускати просування передових підрозділів ЗСУ по цьому напрямку і одночасно концентрувати свої сили та засоби на порівняно вузькій по фронту ділянці східніше цього села, де українські війська спромоглися вклинутись у першу позицію головного рубежу оборони між Новопрокопівкою та Вербовим. Саме це і дозволяє противнику утримувати наявними силами та засобами першу позицію свого головного рубежу оборони. У іншому випадку йому довелось би розтягувати свої війська по більш широкому фронту, і не факт, що йому би їх вистачило. Більше того, за Новопрокопівкою та Солодкою Балкою ближче до Токмака противником обладнана друга позиція головного рубежу оборони із ще більш потужним вузлом укріплень в районі населеного пункту Очеретувате. Це окрім того, що самий Токмак обладнаний окремою системою укріплених та підготовлених позицій противника майже в кругову. Таким чином, стає зрозуміло, що для того, аби просто вийти до зовнішнього обводу укріплень противника в районі міста, на умовній ділянці Роботине Токмак, ударному угрупованню ЗСУ доведеться поетапно та послідовно вирішити одразу декілька надскладних завдань. Допрорвати першу позицію в районі Новопрокопівки, штурмувати укріпрайон поблизу Солодкої Балки, вийти на другу позицію в районі Червоногірки, очікуючи будь-якої миті контратак противника у свій лівий фланг з його потужного району оборони в Очеретуватому, прорвати другу позицію в районі Червоногірки і лише після всього цього підійти до Токмака. В той же час, якщо діяти трохи лівіше, саме через Нестерянку та Мирне, то доведеться подолати смугу забезпечення з районом оборони противника в Мирному, який навіть і близько не співставний з тим, що обладнано у районі Солодкої Балки, вийти до першої позиції головного рубежу оборони, південніше селищ Переможне, Тренувати та Степове, прорвати її, вийшовши на рубіж Новогірка Чистопілля, і лише потім вийти на зовнішній обхід укріплень противника в районі Токмака через Покровське. На перший погляд, це здається більш реалістичним, ніж попередній варіант, який реалізовувався ще донедавна по напрямку Роботине Новопрокопівка та у бік Вербового.
Але, як завжди, є одне але, причому ну досить суттєве. Справа в тому, що відстані, які доведеться пройти підрозділам ЗСУ у першому та другому варіантах, зовсім різні. А це один з ключових, якщо не один із вирішальних факторів, бо все пов'язано із часом. Відстань від передових позицій ЗСУ в районі Новопрокопівки до зовнішнього обводу укріплень противника неподалік Токмака по прямій майже 19 кілометрів. В той же час та сама відстань від передових позицій ЗСУ в районі населеного пункту Нестерянка до зовнішнього обводу укріплень противника по напрямку Токмака майже 26 кілометрів. Звісно, подальших варіантів дій ЗСУ на Токмацькому напрямку, окрім вище описаних, існує ще одразу декілька. Наприклад, можливо ще звернути у бік населеного пункту Пологи. Там відстань між передовими позиціями ЗСУ та укріпленнями противника, обладнаних західніше та північніше міста, взагалі становить менше 10 кілометрів. Також можна перенести зусилля на Василівський напрямок. Однак для всього цього немає головного – бойових спроможностей ЗСУ виконувати ці завдання. У нинішньому своєму стані вони просто не здатні долати ешеловану та підготовлену систему оборони противника на цьому оперативному напрямку із адекватним саме темпом і розмахом. А що стосується втрат ворога, то бійці з Центру спецоперацій А СБУ знищили низку російської техніки. Відповідний ролик відомство показало у своєму телеграм-каналі. Зазначається, що під час виконання завдання бійці навіть виявили черговий музейний раритет, яким Росія намагалася виграти війну в Україні. Йдеться про кулемет «Максим». Так, в одному бою зіткнулися технології, народжені з різницею в часі понад 100 років. Також спецпризначенці знищили ворожі танки, артилерію і військові вантажівки окупантів. Зокрема, на цих кадрах можна побачити, як знищувалася техніка ворога, і, зокрема, це все за допомогою лише FPV-дронів, які, я нагадаю, в середньому коштують усього $400, а на цих кадрах ми знищили техніки на декілька мільйонів вічно зелених. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 19 російських загарбників. Про це повідомили Сили оборони Півдня України. Окрім особового складу було ліквідовано 7 гармат та 2 човни. На Бердянському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах північно-східніше Вугледару та західніше Старомайорського. А артилерійських та мінометних обстрілів зазнали близько 10 населених пунктів. На Мар'їнському напрямку ворог за підтримки авіації вів безуспішні штурмові дії в районі Новомихайлівки. Окрім цього, ворог з артилерії та мінометів обстріляв 10 навколишніх селищ. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, на цій ділянці фронту ворог атакував по напрямку Мар'їнка-Георгіївка та південніше Новомихайлівки. Зокрема, передовим підрозділам 103-го мотострілецького полку та 150-ї мотострілецької дивізії противника вдалося протягом минулих двох діб добитися часткового успіху в районі селища Мар'їнка по обох берегах річки Осикова, приблизно по 200-300 метрів.
І от це просування російські пропагандисти подали як нібито повне захоплення Мар'їнки. Втім, цю інформацію спростували бійці з 1-го батальйону 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Та попри це, аналітики з проєкту Deep State пишуть, що ворог дійсно підійшов до західної межі населеного пункту і встановив свою ганчірку, в хаті з якої вони швидко втекли. Варто додати, що окупанти беруть Мар'їнку з березня 2022 року. З того часу лунали часті заяви як від Міністерства оборони РФ, так і від псевдоголови ДНР Дениса Пушиліна. Але всі вони виявилися брехнею, як і теперішня заява ворога 150-ї мотострілецької дивізії. Мар'їнка понад рік тримається в руїнах. Це місто є прикладом того, як ведуться бої за кожну хату, кожну кімнату і кожен сантиметр. І оборонці мають нелюдські сили, адже в таких умовах вести боротьбу майже нереально. Але українські військові показують зворотнє. Від Мар'їнського ми перейдемо до Авдіївського напрямку, де за минулу добу російські загарбники 21 раз атакували в районах південніше Новокалинового, Степового, Авдіївки, Сєвєрного та Первомайського. Та попри усі намагання окупанти не досягли бажаного успіху. Тим часом в районі Авдіївки російські окупанти у півтора рази знизили кількість атак. Про це розповів речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. Також знизилась активність ворожої авіації та артилерії. За добу всього 4 авіаудари, перед тим було 17-18. За даними військового оглядача Костянтина Машовця, командування противника не полишає своїх намірів щодо просування своїх підрозділів з півночі та з півдня в районі селищ Орлівка, Ласточкине, Сєвєрне, Тоненьке, аби добитися відходу частин та підрозділів ЗСУ з Авдіївки під загрозою оточення. З цією метою противник атакує на достатньо широкому фронті та одночасно на декількох ділянках, зокрема протягом минулих двох діб по напрямку Красногорівка, Новокалинове, Красногорівка, Степове атакували підрозділи 132-ї та 30-ї окремої мотострілецьких бригад. По напрямку Веселе, Піщаний кар'єр та Авдіївський коксохім атакували підрозділи 114-ї окремої мотострілецької бригади. По напрямку Каштанове Авдіївка, Мінеральне Авдіївка атакували підрозділи 55-ї окремої мотострілецької бригади 41-ї загальновійськової армії. В районі Водяне Авдіївка та Водяне Тоненьке атакували підрозділи 1-ї та 55-ї окремої мотострілецької бригади противника. Усі вище зазначені атакуючі дії ворога закінчились для нього безрезультатно. Більше того, на північному фланзі Авдіївського району оборони передові підрозділи ЗСУ раптовими контратаками примусили передові підрозділи 15-ї окремої мотострілецької бригади та 2-ї загальновійськової армії південніше Степового полишити дві позиції та відійти у північно-східному напрямку. В свою чергу, південніше селища Новокалинове українські війська витіснили підрозділи 132-ї окремої мотострілецької бригади, також з двох передових позицій.
І от, попри величезні втрати, російські загарбники продовжують наступати в районі Авдіївки. Однак у сил оборони є план, який вони реалізовують. Про це розповів керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. За його словами, суть задуму полягає в тому, що операція українських сил в Авдіївці сковує велику кількість сил ворога, а також сприяє їхній ліквідації. Мусієнко зазначив, що ситуація на цьому напрямку залишається дуже важкою, але ЗСУ її контролюють. Він зазначив, що військовослужбовці України знищують сили ворога у великих кількостях. Йдеться про піхоту та військову техніку. Росія втрачає ресурси, що й дозволяє українцям продовжувати боротьбу. Повідомляється, що величезні втрати вплинули на тактику росіян. Так, замість великих скупчень важкої техніки росіяни діють невеликими штурмовими групами. Крім того, велике скупчення сил ворога на Донеччині дає можливість українським захисникам проводити операції на лівому березі Херсонської області. Наразі основний напрямок російських атак – Авдіївський коксохімічний завод. Про таке розповів військовослужбовець ЗСУ Андрій Шишук. За його словами, росіяни дуже хочуть заскочити за нашу передову позицію і там вигрузити піхоту. Задум цього плану полягає в тому, що після того, як танк прокладе дорогу і висадиться піхота, у них не залишиться нічого іншого, окрім як вступити в бій. Говорячи про атаки в районі Авдіївського коксохіму, боєць зауважив, що вони там значно посилилися, бо через терикон може виїжджати ворожа техніка. Справа в тому, що там є бетонна дорога, а в напрямках Степового і північніше поля і ґрунтовка. Зараз, коли все розмокає, особливої змоги туди дістатися технікою в них не буде. Ці спроби були тиждень тому. За словами військового, майже всі ворожі атаки закінчилися тим, що назад поверталася максимум одна чи дві одиниці техніки противника. В свою чергу бійці 47-ї окремої механізованої бригади спростували чутки про просування окупантів на територію Авдіївського коксохіму. Про це вони написали у своєму телеграм-каналі. Захисники наголошують, що окупанти не перестають штурмувати Авдіївку щоденно. Ставку роблять на піхоту, місцями застосовують бронетехніку. Підтвердженням цих слів є наступні світлини від бійців 47-ї окремої механізованої бригади. На них наш військовий ліквідував штурмову групу 114-ї мотострілецької бригади ДНР поблизу стін коксохімічного заводу в Авдіївці. Прорватися на саме підприємство ворогу ще не вдалося. Усі спроби штурмувати закінчувалися знищенням штурмових груп біля загородження. А далі ми поговоримо про втрати ворога. Зокрема, на цій ділянці фронту наші військові знищили російську бронетехніку. Відповідне відео нині шириться мережею. На ньому можна побачити, як наші військові з протитанкового ракетного комплексу «Стугна» знищили 3 одиниці російської бронетехніки. Мова йде про танк, БМП та бойову машину десантну, які якраз, от, як можна побачити на цих кадрах, влучно знищувалися нашими операторами протитанкового ракетного комплексу.
Також на цій ділянці фронту російський танк Т-72 зайнявся полум'ям та феєрично здетонував після влучань дронів камікадзе. Панцерник буквально розірвало на шматки. На кадрах професійна та злагоджена робота кількох екіпажів 53-ї та 59-ї бригади поблизу населеного пункту Водяне. Зокрема, можна побачити, як FPV-дрон уразив танк, після чого він почав палати, а згодом у нього, як можна побачити на цих кадрах, досить ефектно здетонував боєкомплект. Відзвітували про свою роботу військові з 53-ї окремої механізованої бригади, які ліквідували низку російської техніки. Про це вони написали у своєму телеграм-каналі. На опублікованому відео можна побачити, як воїни ЗСУ за допомогою FPV-дронів ліквідували російський танк, низку бронемашин та укриття загарбників. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 495 російських загарбників. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що окрім особового складу було ліквідовано 4 бойові броньовані машини, 2 БПЛА, стільки ж автомобілів, а ще 13 одиниць техніки ворога було пошкоджено. На Бахмутському напрямку, як повідомили західні аналітики, російські війська продовжили наступальні операції поблизу Бахмута, але не зробили жодного підтвердженого просування. За їхніми даними, війська РФ наразі ведуть бої вздовж траси 0506 на північ від Хромового та Т-0504. Та попри усі намагання, окупанти не досягли успіху. За словами начальника служби зв'язків із громадськістю сухопутних військ ЗСУ Володимира Фітьо, на цій ділянці фронту наші військові перебувають в активній обороні. За його словами, минулої доби захисники відбили 21 ворожу атаку. Як результат, ЗСУ вдалося ліквідувати 235 окупантів та знищити 8 одиниць військової техніки, серед яких одна БМП-3. Для того, аби поновити тут наступ, окупанти провели перегруповання своїх сил і засобів, користуючись тим, що ЗСУ сконцентрувались на діях південніше міста і припинили активні дії північніше нього, у бік Соледару. Різко наростило своє угруповання, яке діяло як північніше міста, так і південніше. Більше того, вони поновили його живою силою, в першу чергу за рахунок переміщення сюди основних сил з Лиманського напрямку. Мова йде про угруповання повітряно-десантних військ. Враховуючи той факт, що частина цих підрозділів і так тут діяла до цього моменту, то в кінцевому рахунку російське командування спромоглося отримати у свої руки досить вагомий аргумент у вигляді боєздатного угруповання, аби добитися позитивного результату, тобто стабілізувати ситуацію та повністю загальмувати просування передових підрозділів ЗСУ південніше міста. При визначенні основного методу виконання цього завдання, очевидно, російське командування врахувало декілька нюансів, в тому числі і той, що північніше та західніше міста ЗСУ припинили інтенсивні атакуючі та штурмові дії, а склад та стан його власного угруповання майже не змінився. Тому вони вирішили, що найбільш вдалим рішенням буде організація та проведення серії стримуючих контратак в районі Кліщіївки та східніше Андріївки з одночасними атаками північніше міста по напрямку Берхівка-Богданівка, Ягідне-Богданівка та Хромове-Іванівське. Таким чином, в районі Бахмута противник намагається досягнути цілком обмежених цілей, які стосуються виключно тактичної зони.
Її головним сенсом є зрив наступальних дій ЗСУ південніше міста. При цьому командування противника зовсім не бажає задіяти для досягнення цього результату якісь значні резерви чи додаткові сили. Воно обмежилось лише поповненням вже розгорнутих тут частин плюс з'єднань і перемістило сюди окремі частини своїх повітряно-десантних військ. Також я хочу показати те, як військові з 3-ї окремої штурмової бригади нещодавно штурмували ворожі позиції. Відповідне відео вони виклали у своєму телеграм-каналі. На кадрах можна побачити, як воїни Збройних сил України знищують російських загарбників.
Братан, я там простреливал, и там отработал миномет, там шла группа, держали вот эту всю часть.
Там підарів нема? Де вони?
Сейчас там нету, это было еще минут 20 назад, все нормально.
А де сікач? Отут в кущах нема?
Нет, я простреливал весь этот сектор.
А де сікач?
Все плюс, давайте, я вас крою, проходите.
Крий нас. Все, снайпер, біжем
Подожди, сейчас я дам.
по тропі. Давай, давай, пішли.
На 12 все простреливалось. ГС. Набат. Левый крайний дом забрали? Так. Красавчик.
А далі ми поговоримо про Лимано-Куп'янський напрямок, де, як повідомили в Інституті вивчення війни, російські війська нібито просунулись на південний схід від Вільшани. Втім, я підкреслю, що цієї інформації не підтверджували в Генштабі ЗСУ. Там повідомили, що українські сили відбили російські штурми біля Синьківки та північно-східніше Петропавлівки, біля Стельмахівки, Торського та в Серебрянському лісництві. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, по напрямку на село Ямполівка українські позиції були атаковані передовими підрозділами 31-го та 37-го мотострілецького полку. І нібито вони змогли витіснити наші передові підрозділи з однієї позиції. В свою чергу 228-й мотострілецький полк продовжив свої атаки південно-західніше села Діброва у Серебрянському лісі по напрямку на Дронівку, однак успіху не добився. Ймовірно, це є перший етап реалізації плану щодо ліквідації плацдарму ЗСУ на річці Чорний Жеребець, так зване звуження з флангів. Тому, мабуть, найближчим часом варто очікувати атакуючих та штурмових дій противника також по напрямку на Торське та Зарічне. Головна ціль окупантів – перерізати дорогу, яка йде з Торського та Зарічного на Ямполівку. Також існує велика доля ймовірності, що противник веде у бій по напрямку на Ямполівку, Терни чи Торське 19-й танковий полк.
Принаймні на грудень місяць заплановано його поповнення танками типу Т-90М. На даний момент 19-й танковий полк має у своєму розпорядженні 46 танків, 19 бойових броньованих машин, 24 артилерійські системи калібром від 100 мм та 4 реактивні системи залпового вогню. Тобто, по суті, це півтора посилених танкових батальйони, а не повноцінний танковий полк. Однак з урахуванням доукомплектування його озброєнням та військовою технікою цілком можливо очікувати, що ці півтора батальйони перетворяться на танковий полк. І от також я хочу розповісти про те, що на фронті ще деякий час відбуватиметься активізація сил окупаційних військ. Про це розповів директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець. Він пояснив, що тривала війна не є вигідним варіантом для РФ, тому що це супроводжує внутрішнє напруження. Путін не може показати своєму населенню логіку змін на лінії фронту, і це створює внутрішнє напруження. Путін намагається використати ситуацію, коли наші сили певним чином виснажилися при проведенні наступальних дій на півдні. І тепер йому треба посилити атаки по всій лінії фронту, що зараз і відбувається. На його думку, РФ для наступу використовує максимальні сили, які має у запасі. У зв'язку з цим очікується активізація на всій лінії фронту. Водночас українські союзники повинні сформувати нову довгострокову стратегію підтримки України. Згурець додав, що країни Заходу вже почали змінювати свої підходи до війни. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.